Людоньки, всім привіт! Жнива в самому розпалі, але дощі часом перебивають все-таки збирання. І також наш неадекватний сусід руйнує все, що не будував. І хоче мати одноосібний контроль за Чорним морем і довічне звання вигнанця і персони нон-грата. Але нічого, ми вистоїмо, підтримуємо наші Збройні сили, підтримуємо наших воїнів для того, щоб вони звільнили нас від цієї нечисті. Завтра, до речі, їду на величезний день поля, який буде, ну, можливо, вперше проводитись в Україні в таких масштабах, де буде показано безліч цікавої і актуальної техніки та технологій. Тому скоро чекайте нові огляди та порівняння. І якщо хочете бути в курсі подій аграрної сфери, то підписуйтесь на канал і слідкуйте за публікаціями. А сьогодні у нас чергова рубрика аналітики цін на зерно. І для цього я буду користуватись зручним і функціональним телеграм-ботом AgroMarketUUB від Української універсальної біржі. Посилання я залишу під цим відео, щоб ви теж могли бути в курсі всіх новин та динаміки цін на продукцію аграрної сфери. Знаєте, що мені найбільше подобається в Українській універсальній біржі? Це те, що вони роблять свої продукти безкоштовними. Якщо вам потрібно купити чи орендувати землю, то є ще один цікавий чат-бот у Telegram, який працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі. Щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Як тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, бот відразу вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете його вказати. І коли її виставлять на продаж чи оренду, ви одразу дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця, орендодавця, сільська рада, міська рада, підприємство і таке подібне. Щойно вони виставлять на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь, яку і де. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю, і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Ви не пропустите те, що шукаєте, бо бот постійно моніторить за вашими критеріями. Посилання в описі під відео та коментарях. А ми переходимо до теми зерна, яке постійно змінює вектор цін в залежності не лише від погодних умов, але й політичної ситуації в Україні та світі. Кому потрібно швидко і без посередників продати або купити зерно, користуються чат-ботом Агромаркет і, думаю, це більш ніж виправдано. Ви просто обираєте, що хочете продати чи купити, зернові, олійні, бобові або навіть нішеві агрокультури, вказуєте регіон, свою ціну і чекаєте на дзвінки від покупців. Посилання знайдете також під цим відео, а ми поїхали. Починаємо ми, як зазвичай, із цін на пшеницю. Обираємо пшеницю, ну давайте третього класу.
І нам випадає цілий список продавців пшениці третього класу. Як бачите, ось Хмельницька, Чернігівська, Сумська область, Одеський, М П, Харківська область і так далі. І що цікаво, все випадає із цінами, із номерами телефонів. Ви можете зв'язатись із будь-з ким з цих продавців, продати їм або купити у них зерно, тому що це заявки на продаж і заявки на купівлю. Якщо ж говорити по заявкам, то переходимо в ціни по заявкам, вибираємо пшеницю, вибираємо, наприклад, Полтавська область. Ми будемо вибирати в різних регіонах, ну давайте почнемо із Полтавської області. Так, вибираємо господарство. І що в нас є? В середньому ціни на пшеницю третього класу по Полтавській області були на купівлю від чотирьох тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня до шість тисяч двісті гривень. Середня ціна п'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень. Давайте ще глянемо в інших регіонах, наприклад, у Житомирській області. Візьмемо теж з господарства і, відповідно, ось заявки були на купівлю від п'ять тисяч чотириста до семи тисяч гривень, а на продаж від п'яти до восьми тисяч гривень за пшеницю третього класу. Ціни трейдерів давайте візьмемо та ж сама е, пшениця третього класу і давайте візьмемо ту ж саму е, Полтавську область. І от вам середня ціна трейдерів на сьогодні це п'ять тисяч сто двадцять п'ять гривень. Ціна трошки просіла, ніж тижнем раніше. Так, тепер беремо ціни по заявкам на пшеницю третього класу. Давайте візьмемо в Дніпропетровській області, де ближче до зони бойових дій. І візьмемо теж з господарства, тому що не всі можуть вести на елеватор. Багато хто продає із-під коліс. Так. Значить, ціни на купівлю це від чотири тисячі двісті до сім тисяч вісімсот. У нас зібрали ще ріпак. Переходимо до ріпаку. Ріпак беремо, давайте теж у Харківській, наприклад, області. Із господарства. В Харківській області з господарства дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна гривня на купівлю і продаж продають від тринадцяти до чотирнадцяти тисяч гривень.
Ем, ну, практично на межі. В принципі, продати можна. Хто хоче по тринадцять тисяч продати, то, я думаю, можна домовитись із е, покупцями. Далі йдемо, ріпачок вибираємо по, наприклад, Черкаській області з господарства. І, відповідно, ціни на закупівлю від десяти до чотирнадцяти тисяч вісімсот. Давайте підемо в південні регіони. Південні регіони, давайте виберемо хоча б Кіровоградську область. І там глянемо, що у нас по цінах на ріпачок. Значить, в Кіровоградській області е, купують ріпачок по одинадцять тисяч триста тридцять шість е, і максимальна ціна чотирнадцять тисяч чотириста. Так, ідемо далі по ріпачку. Давайте опустимося ще нижче, наприклад, в Одеську область, в господарство. І тут уже ось в Одеській області від десять тисяч дев'ятсот сімдесят до чотирнадцяти тисяч чотириста купують ріпак, продають по дванадцять тисяч чотириста тридцять три. Ну, в принципі, якраз в тому ж діапазоні і продають. Давайте ми візьмемо Ренійський порт на елеваторі. Ну і ось заявки на купівлю по чотирнадцять і п'ятнадцять п'ятсот. Максимально, що дають за ріпачок в Рені. Ячмінь у нас зібрали і готові продавати. Давайте подивимося ось по Черкаській області з господарства. Як ви бачите, все досить швидко працює. Значить, заявки на купівлю ячменю від чотирьох двадцяти двох до п'яти тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Наприклад, в Харківській області з господарства. Ячмінь така культура, яку дуже мало хто вирощує. По Харківській області з господарства готові купити ячмінь по чотири тисячі гривень. Ну, відповідно, фермери продають від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень. Середня ціна тих самих чотири тисячі гривень. Давайте підемо з ячменем трішки південніше. Наприклад, в Миколаївську область з господарства. І тут уже ячмінь можна купити, верніше, купують від три тисячі чотириста до п'ять тисяч п'ятсот, а продають, фермери продають від чотирьох тисяч сімсот до шести тисяч двохсот сімнадцяти гривень за тонну. Так, що у нас по заходу відбувається з ячменем? Наприклад, Рівненська область з господарства.
Ячмінь купують від три тисячі чотириста до три тисячі шістсот п'ятдесят шість, а продають від п'яти до п'яти тисяч ста. Ну, як ви бачите, в північних областях не зовсім вигідно займатися ячменем. Така культура вже скоро перейде до нішевих. Жито по Україні купують від чотирьох до п'яти тисяч шістсот гривень, а продають від три тисячі шістсот до шести тисяч гривень за тонну. Якщо ж говорити за той самий ріпачок по всій Україні, то із господарства купують від п'яти тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень за тонну до шістнадцяти тисяч ста гривень за тонну. Продають же ж від одинадцяти до шістнадцяти тисяч гривень за тонну. До речі, якщо вам е, потрібно, наприклад, щось продати чи купити, ви створюєте заявку. Наприклад, вам треба ось купити. Ви вибираєте одразу, що вам потрібно купити. Пшеницю третього класу в Черкаській області, із господарства. Обсяг тонн, який вам треба купити. Ну, наприклад, там п'ять тисяч тонн. Так, некоректний, тому що тут вводиться тільки цифра. п'ять тисяч. Оберіть валюту, в, значить, в гривні. Введіть ціну за тонну в гривнях. Ну, наприклад, там десять тисяч гривень за тонну. Тип ціни з П Д В або без П Д В. З П Д В давайте виберемо. Так, і вводите далі ось адресу, якісь умови, наприклад, там, де там, Черкаси, там, Шпола і так далі, це примітки. Які, якість базово вводиться, самовивіз, детальніше за телефоном і так далі, і, і номер телефону. А, і вводите ось так. Дякую, ваша заявка прийнята і найближчим часом очікуйте дзвінок адміністратора для уточнення отриманої інформації. Далі зв'язується адміністратор, підтверджує, що ви дійсно людина, а не бот, і запускає далі цю заявку в систему. Все досить просто.
І тут дивитесь ось мої заявки. Поки що немає активних заявок в мене. Також тут є розділ аналітики. І ми переходимо на сайт Української універсальної біржі, де є розділ аналітики. Ось по кукурудзі аналітика. Зміна ціни за тиждень на тридцять вісім, нуль тридцять вісім відсотка ціна піднялась. Попит, ціни заявок. Ось можемо дивитися по, відповідно, по кожному дню. Тижневий тренд. Тобто аналітика розписують, що на ринку кукурудзи спостерігалась волатильність індикативів, проте на кінець тижня ціна не зазнала суттєвих змін. Станом на тридцяте липня ціни трейдерів складали п'ять тисяч триста дев'яносто чотири гривні за тонну, що більше за показник минулого тижня. На світовій арені початок тижня відзначався зростанням ф'ючерсів на контракти зернових, що було спричинено невизначеністю експорту через чорноморські порти. Надалі прослідковувалася протилежна динаміка українському ринку, а саме до зниження вартості зернових на Чиказькій біржі. Фактори, які впливатимуть на ринок цього тижня, залишаються прогнози погоди, остаточні дані щодо врожайності та новин, пов'язані із зерновим коридором. У учасників ринку є надія, що до осені Європа зможе створити альтернативний маршрут для українських постачань, хоча чітких планів щодо цього поки що немає. Також у серпні очікують на достатню кількість дощів, що потенційно спонукає до підвищення врожайності. Так, і за тижневим прогнозом попит на ціни на внутрішньому ринку триматимуться на попередньому рівні. І це все безкоштовно. Далі ось ціни в регіонах ідуть. Далі йдемо експортний ринок. Ціни в портах та на кордонах. Як ви бачите, теж все показується, і це лише по кукурудзі. Тут ми можемо вибрати ту ж саму пшеницю третього класу. О, як бачите, на пшеницю ціни пішли вниз, тому що вже почали збирати, активно продавати. І, відповідно, прослідковувалась динамічна ситуація на ринку пшениці. Здебільшого ціни демонстрували зростання, проте перед вихідними дещо послабили свої позиції. Причина, що підштовхує вартість, пов'язана, зокрема, із дощовою погодою, яка затримує збиральну кампанію, і в окремих регіонах погіршується якість зерна. За інформацією деяких учасників ринку, пшениця нового урожаю наближена до фуражної, тому бачимо підвищення цін на продовольчу пшеницю. І станом на тридцяте липня середня ціна трейдерів на пшеницю третього класу складала п'ять тисяч чотириста сорок шість гривень за тонну. Дивимося загальний тренд. Ось по місяцях показує тенденцію на пшеницю, і як ми бачимо, що ціни падають, падають і падають. Все більше і більше. Чи варто надіятись на підвищення? Ну, не знаю. Те ж саме можна глянути і, наприклад, по чому? По соняшнику давайте.
Соняшник. чотирнадцять тисяч сто двадцять дев'ять гривень. Теж ціни трішки упали. Ось ми побачимо, можемо побачити тенденцію. Як ви бачите, в червні ціна просіла, зараз в липні трішки піднімається на соняшник. Що в нас ще тут цікавого є? Є корисні посилання, мапа елеваторів України. Можна вибрати по карті. Наприклад, беремо з Черкаську область, Єрки, кількість зберігання, адреса і контакти. Так, є підтримка та інструкції, тобто є контакти, де ви можете передзвонити і запитати в оператора, як вам користуватись. Є також інструкція користувача і відеоінструкція. Так, купити чи продати. Пункт. Тут ви створюєте заявки, мої заявки, моя заявка вже ось активна. Як ви бачите, її можна редагувати, зняти і, відповідно, зустрічні пропозиції подивитись. Що у нас далі буде? У нас буде далі актуальний соняшник. Переходимо до соняшнику, дивимося, наприклад, Миколаївська область. Вибираємо з господарства і ціни на соняшник в Миколаївській області наступні. Купують шість тисяч триста двадцять шість і до чотирнадцяти тисяч гривень за тонну соняшника. Продають від тринадцяти тисяч п'ятсот тридцять до шістнадцяти тисяч гривень за тонну. Так, вибираємо соняшник і йдемо далі. Харківську область. Ціна від десять тисяч дев'ятсот сімдесят до чотирнадцяти тисяч триста. Це на купівлю, а продають від десяти тисяч гривень до вісімнадцяти тисяч п'ятсот. Йдемо далі, ще раз соняшник вибираємо. Вибираємо, давайте вже в е, Одеській, наприклад, в порту. Так. Ну, відповідно, тут купують одинадцять тисяч сімсот, одинадцять тисяч сімсот соняшник. Це не цікаво. Соняшник – це така культура, яка переробляється переважно в Україні. Це більш для переробки. Тому варто вибирати не порти, а, наприклад, візьмемо Одеську область.
З господарства від дев'яти до чотирнадцяти двісті купують, а продають від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч гривень. Переходимо до сої. Сою беремо по Черкаській області, наприклад, із господарства. Тут сою купують на сьогодні п'ятнадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень і максимально по дев'ятнадцять тисяч гривень купують, а продають, найцікавіше, за п'ятнадцять триста п'ятдесят вісім шістнадцять тисяч гривень. Тобто покупці готові купувати сою за дев'ятнадцять тисяч гривень, а продавці продають її максимум за шістнадцять тисяч гривень. Досить цікава така ситуація склалась. Так, давайте візьмемо Херсонську область. Чи вирощують тут сою? Тут сою навряд чи вирощують, тому що для півдня це така собі, ну, не зовсім південна культура. Тому давайте візьмемо по Сумській області, подивимося, за скільки тут купують сою. Купують від чотирнадцяти п'ятсот до вісімнадцяти дев'ятсот. Ну, наприклад, Волинська область із господарства. Тут купують сою від чотирнадцяти шістсот двадцять сім по дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Досить непогана ціна. Кукурудзу ще не збирали, але можна глянути ось, наприклад, в Київській області з господарства кукурудзу купують від чотири тисячі двісті до сім тисяч двісті п'ятдесят гривень за тонну. Нічого собі. Продають же ж від три тисячі шістсот п'ятдесят шість до сім тисяч п'ятсот гривень за тонну. Полтавську область з господарства. Е, значить, кукурудзу купують від чотирьох до сім тисяч двісті гривень за тонну, продають е, від тисячі до шість тисяч сто гривень за тонну. До речі, чому такі ціни по заявкам? Тому що, можливо, хтось, створюючи заявку, помилився в кількості нулів там, або в цифрі, і, відповідно, система все це обраховує, цей середній показник, мінімальний, верніше, і максимальний, від тих цін, які вказали е- продавці продукції. В Житомирській області кукурудзу купують за чотири тисячі сімсот п'ятдесят три гривні е- і максимально за сім тисяч двісті гривень. Продають кукурудзу від чотири тисячі вісімсот п'ятдесят до шість тисяч вісімсот гривень за тонну. В принципі, ціна для кукурудзи на купівлю сім тисяч двісті, мені здається, що це вже непогана ціна. Свої коментарі ви, звичайно, можете написати під відео.
Як вам такі ціни на кукурудзу? Але, як на мене, це досить непогана ціна. Давайте ще глянемо в Чернівецькій області, що тут відбувається. З господарства купують за чотири тисячі сімсот — сім тисяч двісті. Продають же ж п'ять тисяч шістсот шістдесят вісім гривень за тонну. Ну що ж, друзі, отака в нас вийшла аналітика. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну і бажаю вам перемоги. Перемоги і над врожаєм, і над нашим спільним ворогом, який не дає нам спокою, не дає нам вивозити зерно з наших портів. І не лише портів, але постійно кожного дня нас тероризує. Тому підтримуємо Збройні Сили України, донатимо, підтримуємо їх, закупаємо їм все необхідне для того, щоб швидше закінчився весь цей бардак.